Вітаю вас, шановні семикласники! Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо говорити про одночлени. Сьогодні на уроці ми з вами їх множимо, підносимо до степеня, знаходимо значення їх, знаходимо їх значення. Отже, спочатку повторюємо з вами. Одночленом є вираз, який складається із чисел, букв, змінних, тобто їх степенів, які з'єднані між собою тільки знаком множення. Якщо одночлен записаний в стандартному вигляді, то числовий множник знаходиться на першому місці, а далі записані всі буквені множники, і разом цей добуток складає одночлен, або називається одночленом. Одночлени можна множити, сьогодні ми про це детально поговоримо, підносити їх до степеня, знаходити їх значення. Отже, завдання перше, пишемо зі мною номер один. Виконати множення одночленів. Таке завдання. Виконати множення одночленів. Записуємо перший приклад. шість а в квадраті b, шість а в квадраті b, це перший одночлен, помножити на мінус три а в кубі b у восьмій. А в кубі b у восьмому степені. Ви бачите, що один одночлен має додатний знак, другий від'ємний знак, тому відповідь буде від'ємна. Я зразу пишу мінус. Тепер множимо шість на три – вісімнадцять. Далі а в квадраті множимо на а в кубі. Основа залишається незмінною, показники додаємо а у п'ятому степені. Далі b множимо на b у восьмому, буде b в дев'ятому степені. Другий приклад. нуль цілих дві десятих m в третьому, n в дев'ятому помножити на дві цілих п'ять десятих m в четвертому степені n. Обидва одночлени мають додатні коефіцієнти, тому відповідь буде додатною. Множимо нуль цілих дві десятих на дві цілих п'ять десятих. Нагадую вам, що коли ми множимо десяткові дроби, ми не звертаємо уваги на коми, множимо як звичайні числа. два помножити на двадцять п'ять буде п'ятдесят, а потім у відповіді відокремлюємо комою стільки цифр, скільки їх у двох множниках разом. Тому у числа п'ятдесят, якщо ми відокремимо дві цифри комою справа наліво, у нас вийде нуль цілих п'ятдесят сотих або нуль цілих п'ять десятих. нуль. Після коми можна не писати в кінці числа після коми.
Далі n в третьому степені помножити на n буде n в четвертому степені. M в дев'ятому помножити на m в четвертому буде m в тринадцятому степені. Далі множимо третій приклад. нуль цілих сімдесят п'ять сотих а в дев'ятому степені, b в третьому, с в другому помножити на одну цілу одну третю а в четвертому, b, с в сьомому. Ви бачите, що коефіцієнти у цих одночленів дроби записані по-різному. Це десятковий дріб, а це звичайний дріб. Тому для того, щоб правильно помножити, треба перетворити їх в однаковий вигляд. одну цілу одну третю в десятковий дріб перетворити не можна, це буде нескінченний дріб. Тому будемо перетворювати нуль цілих сімдесят п'ять сотих у звичайний дріб. Нагадую вам, що нуль цілих сімдесят п'ять сотих – це сімдесят п'ять сотих. І цей дріб скоротний, скоротимо його на двадцять п'ять, буде три четвертих. Взагалі корисно запам'ятати, що нуль цілих сімдесят п'ять сотих – це три четвертих. Далі, одна ціла одна третя – це мішане число, яке ми переводимо в неправильний дріб, буде чотири третіх. І якщо помножити ці два коефіцієнта, ви бачите, що три четвертих і чотири третіх – це два взаємно обернених числа, їх добуток дорівнює одиниці. Тому коефіцієнт можна взагалі не писати. Одиницю ми не пишемо. нуль цілих сімдесят п'ять сотих помножити на одну цілу одну третю буде одиниця. Я запишу три четвертих помножити на чотири третіх буде один. І цю одиницю тут можемо не писати. Далі а в дев'ятому помножити на а в четвертому буде а в тринадцятому степені. Б в третьому помножити на b буде b в четвертому. І c в квадраті на c в сьомому буде c в дев'ятому степені. І ще один приклад запишемо, останній із даного номера такий. три двадцять п'ятих, m в четвертому, c в дев'ятому, помножити на мінус десять ем а помножити на дві цілих п'ять десятих c в третьому, а в шостому.
Тут у нас три одночлени множаться між собою. Якщо один із них від'ємний, то відповідь буде від'ємна. Зразу пишу мінус. Тепер ми три двадцять п'ятих множимо на десять і множимо на дві цілих п'ять десятих. Я запишу три двадцять п'ятих, множимо на десять перших і множимо дві цілих п'ять десятих буде двадцять п'ять десятих. Я продовжую. десять – це десять перших, дві цілих п'ять десятих – двадцять п'ять десятих. Тепер скорочуємо. двадцять п'ять і двадцять п'ять скорочуються, десять і десять скорочуються, остаються тут одиниці. Залишилось три перших або три цілих. І мінус тут нас чекає, буде мінус три. Далі ми пишемо m в четвертому, m, це буде m у п'ятому степені. С в дев'ятому, С в третьому буде С в дванадцятому. І А, А в шостому буде А в сьомому степені. Все, ми закінчили. Ось ми з вами помножили одночлени. Для того, щоб їх помножити, треба помножити коефіцієнти і відповідні степені, тобто степені з однаковою основою, використовуючи властивості степені. Далі ми з вами підносимо до степеня одночлен. Давайте розберемося з цим завданням. Пишемо номер два. Номер два. Піднести одночлен до степеня. Пишемо перший приклад. чотири а в п'ятому степені, b в шостому. І треба піднести до другого степеня. За властивістю степенів, коли ми підносимо до степеня добуток декількох множників, ми підносимо до степеня добуток кожного з цих множників. чотири підносимо в квадрат, далі а в п'ятому, а в п'ятому в квадраті, b в шостому в квадраті. Тобто кожний множник, що був в дужках, ми піднесли до квадрата. Тепер обчислюємо чотири в квадраті шістнадцять, а в п'ятому в квадраті, а в десятому, b в шостому в квадраті, b в дванадцятому. Все, ми піднесли одночлен до степеня. Ну, розглянемо ще один приклад. Пишемо мінус одна п'ята m в третьому, b в четвертому і все в третьому степені. Мінус одна п'ята в третьому, я записую, мінус одна п'ята в третьому, далі m в третьому і ще раз в третьому, b в четвертому і в третьому.
Так, якщо ми підносимо до третього непарного степеня від'ємне число, відповідь буде від'ємною. Буде мінус, одиниця в третьому степені так і буде одиниця, п'ять у третьому степені сто двадцять п'ять. Далі m в дев'ятому, b чотири на три – дванадцять. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. І останній, третій, пишемо мінус два, а в сьомому, b в третьому, с і все це в квадраті. Підносимо до квадрата мінус два в другому степені, а в сьомому в другому, b в третьому в другому і с в другому. Мінус два в квадраті чотири, а в чотирнадцятому, b в третьому, с в квадраті. Все. Піднесли одночлен до степеня. Так, тепер розглянемо з вами ще одне завдання, де треба знайти значення даного одночлена. Пишемо номер три. Номер три. Завдання таке – знайти значення одночлена. Перше завдання. три ікс в третьому степені, якщо х дорівнює, якщо х дорівнює мінус трьом. Щоб знайти значення цього одночлена, ми замість х підставляємо це число мінус три і обчислюємо його значення. Пишемо три помножити на мінус три у третьому степені. Мінус три в третьому степені – це від'ємне число мінус двадцять сім. І три помножити на мінус двадцять сім буде мінус вісімдесят один. Другий приклад. Мінус дві цілих п'ять десятих, а в третьому, b в другому. Треба обчислити, якщо а дорівнює мінус два, b дорівнює п'ять. Підставимо замість а і b дані нам значення. Мінус дві цілих п'ять десятих, мінус два у третьому помножити на п'ять у другому. І обчислюємо мінус дві цілих п'ять десятих я поки що переписую. Далі помножити мінус два в третьому це буде мінус вісім, мінус зберігається, бо непарний степень. п'ять у другому степені це двадцять п'ять.
Так, тепер обчислюємо. Множимо, ну, можемо помножити, ми бачимо від'ємні два числа, значить відповідь буде додатна, ми можемо взагалі на мінуси не звертати уваги. Тепер вісім помножити на двадцять п'ять буде двісті. Тут буде двісті. І тепер ми двісті множимо на дві цілих п'ять десятих. Знов не зважаємо на коми. Множимо двадцять п'ять на два буде п'ятдесят. На двісті це буде п'ять тисяч, і одну цифру відокремлюємо комою, буде п'ятсот. Так, і ще один приклад запишемо такий. Третій. нуль цілих вісім десятих m в квадраті ен пе, якщо m дорівнює мінус нуль цілих дві десятих, n дорівнює трьом і p дорівнює п'яти. Пишемо нуль цілих вісім десятих, так, замість, хвилиночку, замість m ми пишемо мінус нуль цілих дві десятих у другому степені, замість n пишемо три, замість p пишемо п'ять і обчислюємо значення. Спочатку виконуємо піднесення до степеня. нуль цілих дві десятих піднесемо до другого степеня, мінус зникає, бо парний степень. нуль цілих дві десятих в квадраті це буде нуль цілих чотири сотих. Зверніть увагу на коми. нуль цілих вісім десятих множимо на нуль цілих чотири сотих, нуль цілих дві десятих на нуль цілих дві десятих, дві цифри відокремлюємо комою. Помножити три на п'ять, п'ятнадцять, зразу запишу тут таке число. Далі множимо, незважаючи на коми. вісім на чотири – тридцять два. І відокр... Або можна помножити спочатку чотири на п'ятнадцять, так буде легше. чотири на п'ятнадцять буде шістдесят. І дві цифри відокремимо кому буде нуль цілих шість десятих, тут буде нуль цілих шість десятих. І вісім на шість – сорок вісім, шість на вісім – сорок вісім. Дві цифри відокремимо комою буде нуль цілих сорок вісім сотих. На цьому все. До побачення, до нових відеоуроків.